Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі
У Львові провели фестиваль до п'ятдесятип'ятиріччя Кузьми Скрябіна, де відомі українські виконавці заспівали його найкращі пісні. Все було драйвово та гучно. Все як на концертах Андрія Кузьменка.
Мені пощастило е, бути в нього на концерті, і я скажу, що це просто було дійство неперевершене. Е, Заряд, той енергетичний заряд, який він давав, от цей посил до глядача, е, ну, це, це було, ну, я не знаю, це не передати словами. Це було дуже класно, насправді. Він заряджав, він спонукав до дій, до, до принаймні якоїсь думки.
Я дуже сильно люблю пісні Кузьми, тому що е, я почала їх слухати у підлітковому віці, і коли вже почалось повномасштабне вторгнення, і вони додавали такої впевненості в тому, що ми точно переможемо і ми точно все зможемо. Тому це свято, цей концерт – це дуже круто, тому що ми поважаємо і досі Україна, і молодь слухає Кузьму.
Справді дуже гарна подія, тільки дуже сильно жаль, що багато повітряних тривог і не дадуть нормально людям розслабитись і гарно потанцювати.
На глибині зустрічаються всі, так ні в морі місця нема.
Всі слухали російські пісні, я слухав українську музику, слухав Скрябіна. Я писав йому листи і не відправляв. Тобто це все було, це була та людина, яка дійсно надихнула мене писати українською мовою, в тому числі, і писати для України. Він це робив, робив це дуже вдало, просто з гумором, але дуже глибоко. І, на жаль, я завжди це кажу у всіх інтерв'ю, недооцінений за, за життя артист.
Фестиваль об'єднав на одній сцені усіх найвідоміших українських зірок, деякі з яких особисто знали Кузьму.
Знаєте, я йому хочу подякувати за науку, бо я від нього отримав дуже потрібну для мене науку, як в житті треба думати, кому довіряти, з яким темпом рухатись і як не пропускати життя. Я йому дякую. Я дякую Богу за те, що ми мали можливість разом жити, проживати на землі життя. І «Місця щасливих людей» – це моя улюблена пісня.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.